О, а душа немає у вас? Та робить душ, да? Ой, які гарні місця. Начебто ми їдемо десь, я не знаю, в тундру якусь. В тайгу. Оу! По горах Карпатах хотів би я жить. Я не хочу чути звуки війни. Краще співати, ніж стріляти. Маруся, не стріляй. Маруся, краще давай поспіваємо. Ой на, ой на горі, та й жінці жнуть, а попід горою. Що вона творить? Що вона робить в цей час? Вау! Марусин полігон збирається.
Неважливо, хто ми та скільки нас. Рішуча воля нашого народу, його незламний дух неминуче приведуть до перемоги. Хто не хоче перемагати, той програє. Тут не закончено, по-моєму. А ми переможемо, тут треба написати.
Це твої слова.
Україну, щоб любив і на славу їй служив. Ну що, я вибрала якогось стецька, не знаю якого. Маршируємо! Чи як там? Вас тут не вчать маршувати? Я люблю військових, хлопців чорнобрових, не журись, матусю, в армії Маруся, Маруся раз! Я люблю військових, хлопців чорнобрових, кого в серці лине слава Україні! Слава Україні! Мій лицарю добра, ти повна протилежність отій гнилій чумі, що скоро догниє. Ти маєш Божий дар, священну приналежність до нації, яка виборює своє. Які там слова? Ах, лента за лентою набой подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою.
Тою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Поки є червоно-чорні, будуть жовто-сині, буде мир і спокій по всій Україні. Етно-хіп-хап прямо з Карпат, рухай свій зад, якщо ти моя сестра чи брат.
Що там про зад, не поняла? А це все хорошо, а все йо-йо нормально. Чорнобривці, чорнобривці, я не Та кобзаря. Гей, щі діри дідай,
Ей, шигирі-гідайна, ей, шигирі-гідай, шигирі-гідайна. Ви хоч хлопайте!
Коломийки заспіваємо у своїй родині і, звичайно, разом скажем:
Слава Україні! Ей, шигирі-гідай, шигирі-гідайна, ей, шигирі-гідай, шигирі-гідайна, ей, шигирі-гідай, шигирі-гідайна, ей, шигирі-гідай, шигирі-гідайна.
За Україну, за честь, за славу, за народ, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за народження нових українців.